У Луцьку при жіночому монастирі започаткували добру справу. Тут безкоштовно годують нужденних. Завдяки благодійникам уже нагодували тисячі людей, які ще вчора могли лише мріяти про гарячий обід.
Олів'є робимо, кутю варимо, паски замовляємо на Пасху. То так, а так серед будня, що хто жертвує, то й даємо. Сьогодні давали гречку, ляшки, пряники і хліб.
Для багатьох відвідувачів це єдина можливість скуштувати гарячої їжі або взагалі поїсти. Одні опинилися просто неба без грошей, інші з мізерною пенсією, яку ледве вистачає на найнеобхідніше. Лучанка Ольга вже роками майже кожного дня приходить до їдальні, аби взяти трохи їжі для себе та сина з інвалідністю. Ділиться, грошей не вистачає, тому це чи не єдиний спосіб прогодувати свою родину.
Здоров'я нема. Те болить, те болить, а туди вийдеш тут півгодинки постоїш та й візьмеш, наїсися, та й добре. Ще в мене син. Я, ну, я, син у мене, він інвалід. Я за нього клопочусь. Я і тут беру, і ми з ним обідаємо.
Попри біль у спині, ось ця жінка теж інколи приходить сюди, аби поїсти чи взяти щось на вечерю.
Було так, що збирала, збирала, економила. А ось позвоночником стало погано, паралізувало, ну, що не могла повернутися. Шість років, як синочка втратила, похоронила. Ну, він вдома по мене на війні. Я все думала, що казала, синочку, ти мене догляне, ну, поховаєш, а прийшлося, що я його в гараж їжу.
Один проживає і лучанин Аркадій, із близьких у чоловіка не залишилось нікого. Каже, усе життя працював та на старість ледь вистачає на їжу.
Я інвалід Чорнобильської, і інвалід третьої групи. От приходжу, мабуть, десь місяць, два, три, тако. Жінка померла в мене, нема нікого. Сам один. Я родився з ниркою однею, і армію служив, і все служив, і на уборці був, і все, ніхто нічого не провірав мене.
Люди діляться, виживають хто як можуть, хтось дає макулатуру, інші отримують невелику соціальну допомогу. Грошей вистачає тільки на найпотрібніше.
Здаю макулатуру, буваю, здаю е, ну, ті, знаєш, желізні баночки. І на цьому я заробляю.
І скільки заробляєте?
Ну, в день може бути і сто гривень, сто п'ятдесят. Я коли?
Вистачає вам за гроші?
Да.
А на що тратите найбільше?
На їжу.
У мене соціальне. От і все.
А скільки от у вас пенсія зараз? Скільки ви отримуєте?
Дві шістсот чи що, щось таке.
Не вистачає вам на продукти?
Ні. Каша, суп, е, ковбаса, одна, друга. Ну, різні, різні. Ну, печиво, ну, ну як є.
Кожного дня до їдальні приходить в середньому до трьохсот людей. Тарілка гарячої їжі для них справжня допомога. Адже попри те, що все життя вони десь важко працювали, на схилі літ, особливо ті, хто залишилися одні в скрутному становищі, змушені якось виживати на пенсію і шукати, де з'їсти бодай шматок хліба.